Всім доброго дня! Закінчуємо нашу тему, яка називається "Заточка та загострення інструменту". І сьогодні ми поговоримо про підбір матеріалу та розмітка заготовок. Для цього мені <clears throat> давайте з вами розглянемо два варіанти. Це коло за допомогою циркуля, ми його розділимо на шість частин, та зробимо розмітку за допомогою кутника лінійки. Для того, щоб зробити коло, нам потрібно, так, ось так, нам потрібно взяти до рук циркуль і провести ось так коло. Ну, далі тут ми повторимо. Потім ми всередині зробимо чуть, трохи менший діаметр, ну, припустимо, ось так. І зробимо ще одне внутрішнє коло. І ось тут. Далі розділимо це коло на шість частин. <clears throat> Ми вибираємо, ставимо довільну крапочку на ось цьому е, колі. Ну і припустимо ось тут. Ось так. Встромляємо голку циркуля ось сюди і проводимо перехрестя на внутрішньому колі. Ось тут. А з цього ми, на цьому колі ми ось тут встромляємо голку і проводимо перехрестя. Так. Видно, так? Ось перехрестя. Ось, ось і, і все. Потім оце, в це перехрестя встромляємо голку, проводимо ще одну. Встромляємо, проводимо ще. І ось так. І ось тут у нас з вами вийшло. Рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тобто ми коло розділили на шість рівних частин. Ну і те ж саме можна зробити ось, ось цим. Коли нам, припустимо, потрібно розбити це коло на сектори, ми проводимо через оці крапочки і центр лінію пряму. Ось тут. І ось так. Обов'язково через, через центр ми все проводимо. І ось ми розбили <clears throat> на шість секторів, рівних секторів наше коло. Дуже е, зручно, коли це робиться геометричне різьблення. Ось. Далі ми за допомогою кутника, кутника ось цю беремо за основу поверхню і проводимо лінію. Ось так.
Ось так. Ось получився у нас такий квадратик. Якщо нам потрібно зробити, припустимо, цей вугол дорівнює, ой, кут дорівнює дев'яносто градусів. Оцій і оцій. Якщо нам потрібно зробити буде сорок п'ять градусів за допомогою кутника, ось він, кут сорок п'ять градусів. Ми сюди притуляємо лінійку, ось так, щоб вона плотно прилягала ось к цій площині. А ця частина кутника от к цій площ-, к цій площині нашої заготовочки. І проводимо ось так, проводимо лінію. Цей кут, цей кут дорівнює сорок п'ять градусів. Оці. І оці теж. Ці дев'яносто, ці сорок п'ять. <clears throat> Ось так. На цьому все. Дякую за увагу. На все добре.